У яких лісах замість грибів ростуть мільйони, та так, щоб на всю родину. Певно, у поліських запідозрило Державне бюро розслідувань і давай трусити головного лісівника Волині Олександра Кватирка.
Приймати іноземного туриста, надавати більш якісні мисливські послуги.
Ще торік відкрили провадження за статтею «Незаконне збагачення». Гучно починали, а на ділі у Кватирка карколомний кар'єрний ріст аж у столиці, а в слідчих, схоже, повний пшик. Печерський райсуд Києва потрохи знімає арешти зі статків, котрі фігурують у розслідуванні. Нагадаємо, ДБРівці вважають, що Олександр Кватирко за останні кілька років, ймовірно, нажив статків, які перевищили його законні доходи майже на десять мільйонів гривень. Квартири у новобудовах, елітні автомобілі зареєстровані на людей, яким таке майно ніби не по кишені, родичів і близьке оточення посадовця. Принаймні так кажуть слідчі. Поки ДБРівці у цій каламутній воді шукають якісь кінці, пан Кватирко примостився ще зручніш у Києві. Тепер опікується не лише волинськими лісами, а й всією лісовою системою країни, бо досвід, погодьтеся, безцінний. Сьогодні ми вирушили до маєтку дружини одіозного посадовця. Біля воріт виблискує джип. У декларації таке авто не вказане. Ось із воріт вийшов водій із дитиною, посадив в авто і чимдуж звідси. Водій щойно нас побачив, дуже хутко наступив на педаль газу. Що змінило розслідування Д Б Р? А наче й нічого, хіба що шлагбаум забрали. Ще зовсім недавно ось ця дорога, котра веде до маєтку Олександра Кватирка, була перегороджена шлагбаумом. Тут можна було хіба що пройти, а от проїхати, схоже, тільки для обраних. Тепер же бачимо, шлагбаума нема, проїзд відкрито для всіх людей і щойно від маєтку Кватирка від'їхав автомобіль, можливо, вдома і сам Олександр Кватирко. Йдемо, навідаємось.
Абонент тимчасово недоступний. Спробуйте пізніше.
Вдома посадовця ніхто не відповідає, чи то справді нікого немає в маєтку, чи то не бажають спілкуватися із журналістами. Телефонуємо безпосередньо до посадовця.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Номер колишнього головного лісівника Волині не відповідає. Поки ДБРівці розслідують ймовірне незаконне збагачення, кватирковий сусіда ним не натішиться. Аж вернувся до журналістської камери, щоб на всю країну замовити за знаного лісівника слово. Ви до нас вернулись, певно, хочете щось сказати?
Ну, я хочу сказати, що коли тут е, було отак болото, то тоді нікого нема. А як тільки щось десь добре, то зразу всі тут.
Ага. То, то все, все дуже добре робить пан Кватирко.
Ну, за... ну а що, погано?
То розкажіть, що він доброго робить.
Ну як що доброго робить? Ну, а що поганого зробив?
Так розкажіть про його добрі справи, добрі діла його. Бо аж поліцію цікавлять добрі справи пана Кватирка.
Ну тут хай поліцію цікавлять, а сусідів не цікавлять, сусідам все добре.
Можливо, добрі справи Кватирка – то будівництво у заказнику біля Звірова, перекритий доступ до лісу простим людям, масштабні вирубки лісу. Будівництво йде повним ходом, то теж дуже добре в заказнику, який охороняється.
Я там не буваю. Я там не буваю. Я там.
А ви сусід пана Кватирка, він не запрошував вас ніколи?
Я просто сам не хочу.
В, та, в тамтешні ліси?
Я не хочу сам.
У що перетворився Волиньліс після приходу до керма Олександра Кватирка, кажуть, добре видно біля головної будівлі лісівників Поліського лісового офісу. Сьогодні ми на власні очі побачили, що таке прозорість лісової галузі на сім замків від сторонніх очей. Двері у будівлю зачинені, вони не реагують, і зайти всередину будівлі так просто неможливо. Від кого зачиняються у Поліському лісовому офісі? От пробує потрапити всередину і пан Євген. А ви тут працюєте, може?
Ні, колись працював, а тепер на пенсії вже.
А? Може, вам хоча б відкриють?
Може, сподіваються, що вони не пускають.
Ну, бачите, все зачинено, ми телефонуємо, там збивають.
Угу. Ну, непорядок, непорядок.
А ви як працювали, двері були відкриті, можна було зайти всередину?
Я до тринадцятого року тут працював, тут двері відкривалися, зачинялися, тут ніякого питань не було. Це з приходом квартирка тут, тут все помінялося.
В яку сторону?
Ну, як на мене, це не в кращий бік. Хочуть повелівати, хочуть влади мати, хочуть бути значимими, бояться ваших запитань.
Чоловік каже, колись працював тут у відділі охорони захисту лісу. Поки чекає, що йому відкриють, встигаємо поговорити. Лісова галузь до чого зараз іде? На Волині і загалом в Україні?
Іде до приватизації, я вам скажу інше. Діло в тому, що тут корисні копалини ці на поверхні, під землю не треба лізти, їх просто треба брати. А як на мене, то треба, розумієте, дивитися в майбутньому. Бо коли, от, на мій погляд, коли рубали ліс, я прийшов, сосна в сто років, дуб сто шістдесят років. Потім, зараз скажу, в дев'яностому році, приблизно вісімдесят п'ятий рівень стиглості насаджень сосни понижений до дев'яноста років, а в даний час вже сосна вісімдесят років.
Пан Євген чекає, стукає, телефонує, все марно, навіть за поріг не пускають.
Прикро, коли людина стільки часу попрацювала, її не пускають в хату. Ну це, це ж нонсенс, нонсенс. І попробуйте бути добре. От.
А ми пробували вже не раз.
<laughs> Може, треба постукати.
Пенсіонер, колишній колега, вже навіть у вікно стукає, але його для тутешніх посадовців наче не існує.
Добрий день.
Певно, посадовці-лісівники вже так сильно злилися з природою, що вирішили бути невидимими для очей. Одна стіна байдужості.
Вершина наглості, розумієте, це, це не повага, не то, що ну, про яку цивілізацію говорять, цивілізованість суспільства, якась внутрішня культура повинна бути в людей, розумієте, не дивлячись на цього, якусь мужність треба мати хоча б.
Пенсіонер так і йде звідси ні з чим. А от чим завершився наш візит до лісівників, що кажуть ДБРівці про своє розслідування, як знімають арешти з майна кватиркового оточення, якого саме майна, про це вже розповімо згодом. До слова, підозру кватиркові наразі не оголосили. Певно, таки дуже чесний посадовець. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.